А вони включені. А якщо ви хочете без мікрофону, можна без мікрофону, як вам зручно.
На панщині пшеницю жала, стомилася, не спочивати, пішла в снопи, пошкандибала, Івана сина годувати. Воно сповитеє кричало, у холодочку під снопом, розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і вродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на вольній, бачиться, бо й сам вже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі. Свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога. Прокинулась, нема нічого. На сина глянула, взяла і його тихенько сповела. Та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.
А Наталя може продовжити. Але шукайте так вірш, який попадає.
Мій Боже милий, як то мало святих людей на світі стало. Один на другого кують кайдани в серці, а словами, медодоливче устами цілують.